Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. В ім'я Твоє, Господи Боже істини, єдинородного Твого Сина і Святого Духа Твого, покладаю руку мою на раба Твого Платона, Еміля і Фредеріка, що сподобилися прийти до святого Твого імені під покровом крил Твоїх зберегтися, визволи їх від давньої Твоєї спокуси, наповни їх вірою, надією та любов'ю до Тебе, щоб розуміли вони, що Ти Бог єдиний, Бог істини, єдинородний Твій Син, Господь наш Ісус Христос і Святий Твій Дух. Дай їм ходити в усіх заповідях Твоїх і угоди Тобі чинити, бо коли людина буде виконувати все це, буде мати життя через це. Пиши їх книгу життя Твою, приєднай їх до стада насліддя Твого, щоб у них прославилося святе ім'я Твоє, влюбленого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа і Животворчого Твого Духа. Нехай очі Твої постійно споглядають на них милостиво, і вуха Твої нехай чують голос благання їх. Подай їм працю цю за ум їх, Ісус. Забороняю тобі, дияволе, Господь, що прийшов у світ і оселився між людьми, щоб знищити твоє знущання людей, визволити він на хресті ворожі сили переміг, коли сонце померкло, земля затряслася, небо відкрилися, тіла святих встали. Він смертю смерть подолав, знищив того, хто має владу смерті, тобто тебе, диявола, забороняю тобі Богом, який показав дорогу життя і послав херувимом з Івановим мечем, стерегти його. Будь заборонений, відійди, забороняю тобі іменем того, хто ходив по морю, як по сухому, хто спиняє вітряні бурі, хто поглядом своїм осушує безодні, а силою своєю розплавляє гори. Він бо нині забороняє тобі через нас, побійся, вийди, відступи від створіння цього, щоб не вернувся, не причаївся в ньому, не зустрічався в ньому, не діяв у ньому, ні вночі, ні вдень, ні в холоді, ні в яку пору, а відійди в своє пекло, як призначено великого дня судного. Побійся Бога, який світ херувими безодні бачить перед яким тремтять небо і земля, ангели, архангели, престоли,
Вижени з нього всякого лукавого нечистого духа, що таїться в серці його. Вижени з нього всякого лукавого нечистого духа, що таїться в серці його. Вижени з нього всякого лукавого нечистого духа, що таїться в серці його. Вижени з нього всякого лукавого нечистого духа, що таїться в серці його. Вижени з нього всякого лукавого нечистого духа, що таїться в серці його. Вижени з нього всякого лукавого нечистого духа, що таїться в серці його. Духа спокуси, духа лукавства, духа ідолослужіння, всякого нечесного прибутку, духа неправди, всякої нечистоти різного від диявола, вчини їх синами і спадкоємцями царства Твого, щоб, доживши заповідям Твоїм печать непорушну та одежу неосквернену зберігши, осягнули вони блаженство святих у царстві Твоєму. Благодаттю, милосердям, людинолюбством і до нього Сина Твого, що хранить всякого діла Його, всіх днів Його, всякого служіння і всі його дні дорогу. Відрікаюся. Всі разом. Чи відрікаєшся ти від сатани і всякого діла
Всіх слуг Його, всякого служіння Йому і всієї гордині Його. Чи відрікаєшся ти від сатани і всякого діла Його, всіх слуг Його, всякого служіння Йому і всієї гордині Його? Чи відрікся ти від сатани? Повертайтесь до мене обличчям. Чи з'єднуєшся ти з Христом? Всі разом. З'єднуюсь. Чи з'єднуєшся ти з Христом? Чи з'єднуєшся ти з Христом? Чи з'єднався ти з Христом? І віруєш у Нього? Повторюйте, вірую в Нього, як у Царя і Бога. Господь Бог, голос моління нашого, Господу помолимось. Щоб визволитися їм і нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Платон, єлеєм радості, ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. На зцілення душі і тіла, на слухання віри. Руки Твої створили мене, впорядкували мене, щоб ходив стопами заповідей Твоїх. Помазується раб Божий Еміль, єлеєм радості, ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. На зцілення душі і тіла, на слухання віри. Руки Твої створили мене, впорядкували мене, щоб ходив він стопами заповідей Твоїх. Помазується раб Божий Фредерік, як гарно пахне. Єлеєм радості, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На зцілення душі і тіла, на слухання віри. Де вушко? Руки Твої створили мене, впорядкували мене, щоб ходив він стопами заповідей Твоїх. Охрещується раб Божий Платон, ім'я Отця і Сина,
Стільки фоторепортерів.
і Святого Духа. Амінь.
Тільки батюшка знає, я не пам'ятаю.
Все, добре. Підходьте наступні. Так само тримайте на руку, так, щоб голівкою на чашу. Охрещується раб Божий Еміль. Ім'я Отця і Сина,
Пан Микола, коли крижма потрібна?
і Святого Духа.
А зараз потрібно.
Крижма треба. Зараз? Коли? Зараз?
Пробуємо.
Ну да, зараз буде пізно. Немає.
Охрещується раб Божий Федір. Ім'я Отця і Сина, і Амінь. Все добре. Давайте таке. Одягається раб Божий Платон в ризу правди, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Можна відкрити, не закутувати. Одягається раб Божий Еміль в ризу правди, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Притримайте. Кришма. Давайте. Одягається раб Божий Фредерік в ризу правди, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ось яка краса. Це для тебе. Тримай. Тримай. Отак. Алілуя! Всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя! Всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя! Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Христа зодягнулися. Алілуя! Всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя! Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім. Від Матфея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу 11 учеників пішли в Галилею на гору, куди звелів їм Ісус, і, побачивши його, поклонилися йому, а деякі засумнівалися. І, наблизившись, Ісус сказав їм: дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватися всього, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь.
Господу помолимось. Владико Господи, Ти святим хрещенням визволив від гріхів рабам Твоїм, Платону, Емілю, Фредеріку дарував, і на нове життя їх народив, сам благоволи, щоб завжди сяяло світло лиця Твого у серці їх, щит віри їх неприступним для ворогів збережи, одежу нетління, що нею одягнулися вони в непорочності, в чистоті в ній охорони. Благодаттю Твоєю печать духовну непорушною в них збережи, будь милостивий до них і до нас через множество милості Твоєї. Поблагословилося і прославилося всечесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Мир всім! Голови ваші вклоніть перед Господом. Ті, що одягнулися в тебе, Христа і Бога нашого, перед Тобою, з нами вклонили голову свою, допоможи їм перемогти непереможними подвижниками проти тих, що даремно ворогують проти них і проти нас, і переможцем над усіма навіки мечем і кінжалами мцями Твоїми. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з Пресвятим Благим та Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Може, візьміть його так, наче хтось є ззаді. Постригає раба Божий Фредерик. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Постригає раб Божий Платон. Ім'я Отця. Точно постриг.
Ще молимось за правду режим Україну нашу, і за країну Данію, за владу, військо і побожний народ їх, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті. Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих Олексія, Дар'ї, Іллі, Наталії, Дмитрія, Олени і всіх тут присутніх, братів святого храму цього і всіх парафіян святого храму цього.
Ще молимо за новоохрещених рабів Божих Платона, Еміля і Фредеріка, щоб зберіг їх Господь Бог у чистоті віри, в сильній побожності і виконанні заповідей Христових по всі дні життя їх.
Що таке? Застібніть, будь ласка. Свідоцтво про хрещення дітей сьогодні в храмі Святого Ганса в Оденсе. Так, свідоцтво отримує Бедрак Фредрік Володимирович. Це його церковний паспорт. На згадку про сьогоднішнє таїнство. Також свідоцтво про хрещення вручається Кравчуку Емілю Сергійовичу з нагоди його хрещення в цьому святому храмі. І свідоцтво про хрещення вручається Горобцю Платону Миколайовичу. Будь ласка. Дякую вам усім, що ви прийшли сьогодні, що молилися разом за цих дітей, які від сьогодні вже є православними християнами. Нехай їхня дорога у церкві буде завжди під наглядом їхніх небесних покровителів, а також з підтримкою усіх тих людей, які сьогодні з любові, турботи і уваги прийшли, щоб розділити важливі моменти в їхньому житті. Бути християнином – це не тільки повноваження, але і відповідальність. Тому хресні батьки від сьогодні отримують велику відповідальність бути добрим зразком християнського життя для своїх хрещеників. Моліться за тих дітей, які вручені вашій духовній опіці, і їх навчіть молитися. Найголовніше, щоб ви показували добрий приклад своїм хрещеникам, не просто такі двоє лялечок. І якщо вони будуть бачити з вашого життя приклад доброго християнського життя, то і самі навчаться і будуть хотіти стати достойними, гідними людьми. Нехай Боже благословення і заступництво усіх святих буде з усіма нами.